Основний фінансовий документ на дві тисячі двадцять четвертий рік затвердили на черговому засіданні сесії обласної ради. Цього року він схуд майже на десять відсотків і становить два мільярди сто мільйонів гривень.
Ну, причина тому, що вилучені П Д Ф О, то є збір зарплати військовим в Закарпатській області, обласному бюджеті це півмільярда. Ось. Рост і все одно порівняно із минулим роком, тобто з двадцять третім роком на двадцять четвертий ми маємо плюс-мінус двісті п'ятдесят мільйонів мінус. В той же час велика частина вільних коштів справлена на підтримку Збройних сил України. Треба розуміти, що фінансовий рік буде складний і з ним треба вижити.
Захищені статті видатків, а це зарплати, енергоносії та інші обов'язкові платежі, цей бюджет покриває. Окрім того, двісті мільйонів вирішили направити на підтримку обороноздатності країни і ще трохи більше двохсот складає бюджет розвитку.
Дуже багато е, запитів є стосовно дронів, і ми також працюємо, щоб ці, е, наприклад, налагодити певне виробництво дронів і у нас на Закарпатті. Багато ентузіастів, які сьогодні цим займаються, можливо, треба буде підтримати їх фінансово, і знову ж таки наш бізнес е, закарпатський буде допомагати. Тому е, передбачено і на купівлю бронемашин, е, тепловізорів. Все залежить від того, чи це сертифікована продукція, чи ні. Тут багато різних є нюансів.
Витрати, які передбачені в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік, це біля двохсот двадцяти мільйонів гривень. Із них шістдесят мільйонів гривень – це будівництво реабілітаційного центру, це співфінансування з нашими міжнародними партнерами. п'ятдесят п'ять мільйонів гривень – це підготовка населення до, до національного супротиву, а також інші витрати, пов'язані із війною.
На одній із попередніх сесій депутат обласної ради Олександр Ледида звернувся із запитом до Департаменту економічного та регіонального розвитку О Д А щодо стану лісової галузі в Закарпатській області. На сьогоднішній сесії директор департаменту прозвітував щодо цього питання.
Якщо не будуть прийняті швидко якісь шляхи по вирішенню питання в лісовій галузі, а для Закарпаття дуже важливо, тому що дві третіх Закарпаття території – це гори і ліси. Це основний ресурс Закарпаття, де особливо в гірських районах зосереджені вся робочі місця. І якщо цим не займеться на центральному рівні, тому що ліси, Д П «Ліси Закарпаття» призначається не закарпатцями, не обласною радою, це чисто під себе забрала центральна влада. Ну і як вони хазяйнують, ми сьогодні бачили. триста мільйонів буде на перше число заборгованості.
В підсумку департаменту та Д П «Ліси України» дали протокольне доручення підготувати план дій розвитку лісової галузі на наступний рік. Були сьогодні й кадрові зміни в депутатському корпусі облради. Замість Йосипа Борту, який помер двадцять четвертого листопада, новим депутатом у фракції К М К С став Степан Черничко, а Іван Барна замінив Андріану Сушко у фракції партії «За майбутнє». Склав свої повноваження достроково і депутат від «Слуги народу» Олексій Іванчо.